Должен появиться человек, а лучше несколько человек, чтобы у людей выбор был, который смог бы добиться этого, этого доверия со стороны граждан страны.
Но вы все время смотрите и оцениваете потенциал каждого.
Да.
На цих словах, певно, заметушилися усі, хто марить головним кріслом федерації. Щоб пояснити, що зараз відбувається у Кремлі, покажу вам одну знайому гру. Тільки у цій версії стілець один, а точніше трон. Претенденти ходять по колу, і музика символічна. Трон у цій грі – бутафорія, а пошуки претендента – імітація. Головне не знайти наступника, а показати процес. І заразом перевірити потенційних кандидатів на лояльність до царя. Утім, поки він тут, стілець не витримає нікого.